Сьогодні ми випускаємо чергову партію трамваїв, які ми отримали від міста Лейпциг. Ми їх отримали, можна сказати, в подарунок, тобто там за смішні кошти. У нас такі ми за такі кошти не купили би. Взагалі в цій партії ми отримали 26 трамваїв. Зараз ми випускаємо, можна сказати, передостанню партію. Вони ці всі трамваї пройшли реконструкцію, тому що у нас ширина трамвайної колії відрізняється від той, що яка використовується в Лейпцигу. Всі ці роботи були використані силами нашого депо, тобто без залучення сторонніх організацій. Ми вже навчилися це все переробляти, перероблюються тележки, коли розширюється колісна пара, і ми підганяємо їх під наші стандарти. Також трамваї пройшли брендування під наше місто і будуть готові вже сьогодні-завтра виїжджати на маршрути. А взагалі з 2019 року, з початку наших співпраці з містом Лейпцигом, ми отримали 76 таких трамвайних вагонів. І хочу сказати, в цій останній партії у нас ще два трамваї, це з панорамною кришею, які будуть у нас використовуватися як екскурсійні. Зараз вони ще не готові до використання. Ну, я думаю, що найближчим часом вони вже також пройдуть всі необхідні, всі потрібні регламентні роботи та ті, що потребують реконструкції, будуть вже готові до використання.
Основна перевага цих трамвайних вагонів від того рухомого складу, який ми експлуатували до цього, це тиристорна імпульсна система управління, що дозволяє під час керування цим трамвайним вагоном більш плавного пуску та гальмування під час руху. Також більш комфортний салон і кабіна водія.